Математика. Доброго осіннього ранку! Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок. Рада діток зустрічає, завжди усміхнено вітає. Діточки, давайте з вами згадаємо назви всіх днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Давайте ще раз. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Добре. Наступна гра, в яку ми пограємо, порахуємо ляльок. Давайте порахуємо їх кількісною лічбою. один, два, три, чотири, п'ять. Скільки у нас ляльок? Так, п'ять. Подивіться, які вони різні, діточки. А чим вони відрізняються одна від одної? Так, вони відрізняються розміром, одягом, кольором волосся, зачіскою. Так, тепер давайте порахуємо наших ляльок порядковою лічбою. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. В якій сукні третя лялька? Рожевій. Яке волосся у другій ляльки? Світле. Яка по порядку лялька в капелюшці? Так, четверта. Діточки, а яка лялька найвища? Так, це у нас перша лялька, вона найвища. А яка найнижча по порядку лялька? Так, лялька четверта в капелюшці. А які ляльки рівні за зростом? Так, рівні за зростом у нас третя і п'ята. Що ж, давайте з вами розставимо наших ляльок за зростом, починаючи з найвищої. Так, найвища у нас вже стоїть. Далі, яких ляльок ми поміняємо місцями? На друге місто ми поставимо яку ляльку? В якому платті? Так, зеленому.
П'ята у нас буде лялька яка? Найнижча. Так, в капелюшці. А четверта буде зі світлим волоссям. Ось ми з вами і розставили наших ляльок за зростом. Наступна гра «Порівняй іграшки». Діточки, як ми можемо дізнатися, яких іграшок більше, а яких менше? Так, порахувати. А ще як? Зробити пари, так? Ну що ж, давайте ведмедик, зайчик зробимо пари. Всіх ведмедик, зайчик, ведмедик, зайчик, зайчик, зайчик. Та кого у нас більше, ведмедиків чи зайчиків? Так, зайчиків більше, бо в одному зайчику не вистачило пари. А наскільки більше зайчиків, ніж ведмедиків? Зайчиків на один більше, а ведмедиків на один менше. Що нам треба зробити, щоб їх стало однаково? Так, треба додати ще одного ведмедика. А ще як можна зробити, щоб їх стало однаково? Так, відняти одного зайчика. Буде у нас чотири, чотири ведмедика і чотири зайчика. В математиці, діточки, є такі знаки. Це знак дорівнює, це коли у нас рівна кількість предметів, і знак не дорівнює, коли у нас нерівна кількість предметів, ми ставимо цей знак. Що ж, давайте з вами спробуємо. Так, скільки у нас ведмедиків? Чотири. А зайчиків? П'ять. Який знак ми ставимо? Не дорівнює. Так. Далі скільки у нас ведмедиків? П'ять. А зайчиків? Теж п'ять. Який ми знак ставимо? Дорівнює. Добре. Скільки у нас ведмедиків? Чотири. А зайчиків? Теж чотири. Який знак ми ставимо? Дорівнює. Далі. Ведмедиків два. Зайчиків два. Який ми знак ставимо? Дорівнює. Скільки ведмедиків? Чотири. А зайчиків?
Три. Який ми знак ставимо? Не дорівнює. Так, ведмедик у нас один, а зайчиків два. Знак ставимо не дорівнює. Добре, молодці. Наступне завдання – виклади смужки. Я буду перевіряти, як ви будете виконувати мої команди. Слухаємо уважно. Згадайте, будь ласка, де у вас права рука, а де у вас ліва. Тепер слухаємо першу команду. Спочатку покладіть білу смужку, потім ліворуч від неї синю, праворуч від білої жовту, праворуч від жовтої зелену. Ну що ж, перевіряємо. Біла, ліворуч від неї синя, праворуч від білої жовта, праворуч від жовтої зелена. Хто виконав так, молодець. Ну що ж, наступне завдання. Діточки, подивіться і скажіть мені, яких іграшок у нас по одній. Так, це у нас ведмедик, літак, динозаврик, жирафа. Молодці. Наступна гра, що тут зроблено однією людиною, а що гуртом. Дивимось. Малюночок зроблений з кількома людьми? Так, однією дитинкою. Будку для собачки може зробити одна людина? Так, тато може зробити будку для собачки сам. Автобус. Ні, автобус ми зробимо гуртом. Це треба багато людей. Тортик. Так, одна людина. Хто у вас вдома тортик готує? Матуся, так, одна. Будинок багатоповерховий. Може одна людина збудувати? Ні, треба багато людей. Глечик.
Так, може одна людина зробити глечик. Літак. Ні, літак. Треба багато людей, щоб сконструювати і зробити. Що ж, молодці, ставимо вам лайк. Наступна гра «Домалюй цифру один». Перед вами є фігури. Синя смужка, яка схожа на прямокутник, трикутник, квадрат, ромб. Тепер треба домалювати їм ще фігури, і щоб з них вийшла цифра один. Подивіться, як це вийшло у мене. Одна цифра один, друга, третя, четверта. Ну що ж, діточки, давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо, вліво-вправо, вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, в іншу сторону. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали оченята. Подивилися вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Так, добре. Ну що ж, діти, з якими іграшками ми сьогодні зустрілися на занятті? Так, з ляльками, з зайчиками, ведмедиками, жирафа, літак. Багато іграшок у нас було, так? А які завдання вам сподобалось виконувати?
Сподіваюсь, що вам все сподобалось. Ну що ж, до побачення, до нових зустріч!